Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Так, поки тримаюсь топ один. Давайте подивимося. Ага. Оборонка залишається в А. Трішки стало краще. Ну що ж, давайте атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Гунар. Гунар це не мультяшний, Гунар, який розподілена на нас кидає. Угу. Брієну. Ну, Брієну ми можемо з мультяшок не зняти, але все одно Йокоханина залишимо. Давайте так і підемо. Сині в центрі, тому зелені нам потрібні, плюс той Хельгі <clears throat> пробиває потужно. Так, а зелених багато. Можна зібрати дві трійки. Можна кріс. Ну, давайте кріс, напевно, зберемо. Чому, можливо, це не дуже вдала ідея була, але добре, давайте, нехай вже Гунар сходить. Поки є в нас ведмедиця. Так, когось сповільнили. Чи намагався сповільнити. Добре, давайте ось так. Медведицю дозарядимо. Так. Так. Нам би зарядити, напевно, пеньочка. Угу. Тепер робимо так, так. Трієчку прокинемо сюди синю. Добре. Тепер ось так. І ось так сині. І зелененькі трішки підтягнулось. Чудово. Ну, Брієна буде бафати. Скільки в нас таунт? Один хід можна переключитись. Так, так. Давайте ось так, може знизу фіол доїде і, можливо, вийде її пробити. Майже. Ну, тут ми під захистом. Тому все чудово. Прокидаємо фіолет. Так, так. Ну, Джахангір вже нічого нам сам не зробить. Ось так. І, можливо, зелененький закриється. Ах, трішечки не доїхав. Ну, нічого. Тут все швидко вийшло. Поляна була чудова. Поїхали далі. Так, Бетті, Дон. Дон неприємно, звісно, тому зелених залишаємо. Проти Бетті Йокохайнен. Поїхали.
Угу. Тут уже не так все чудово. Як його тут правильно схопити? Ну, трійку зелену можемо зробити. Давайте, напевно, її зробимо. Ага, навіть четвірочка буде. Добре. Поки Беті особливо нам не загрожує. Давайте тут зберемо сині. Угу. Так, буде зараз м'яка шкіра. Треба все ж таки бити і робити ось так. Може, знизу зелений ще доїде. Ну, Джахангіра не бажано було заряджати. Так, будуть сови. Давайте спробуємо їх збити. Захисту у нас поки немає, то буде боляче тепер. Ой, мінус Фаєс, напевно. Ой, Фаєзу ману зняли. Ось це неприємно. Так, ну прийдеться бити. І зелених не бачу, як дозарядити. Фаєзіка врятувати. Так, добре, давайте ось так. Сову якісь непробиваємі. Угу. Ну, тут ми, напевно, вже не витягнемо. Там ще це буде лікувати. Медведиця у нас від'їжджає майже. Так, давайте тоді сюди. Може, зелений знизу. Ні. Ну да, не встигли і все, Джахангір нас поховав. Ну, тут будуть зараз ті сови. Ну, полянка відверто була взагалі не нашого кольору. Так, так. Можливо, ми якимось чином хоч цю Беті проб'ємо. Хоча бачу, що навряд чи. Все ж таки м'яка шкіра допомагає. Так, давайте ось так обережно зіб'ємо м'яку шкіру. Вона не збилась. Ну, тільки такий хід є. Угу. Ось вам і Бетті. Хоча тут все зробив Джахангір. І відсутність зеленого камінчика. Так, ми... Ух. Ну, тут купа червоних, треба брати синіх.
Хокмун, вона дуже потужна. Так, давайте. Напевно, залишимо ведмедицю. Там Джахангір. Може, його будемо ловити на ведмедицю. Візьмемо Каріла. І нам же ж лікування потрібно. І, напевно, тоді Елло. Він буде і чистити. Залишимо Зарел, щоб ведмедиця заряджалась за шість камінчиків. Хоча це не завжди допомагає. Ну, давайте, поїхали. Ну, тут буде важко. Тут всі мультяшки, плюс ще стекляшки. Так, так, так. Давайте зробимо ось таке комбо невеличке. Угу. Комбо виявилось таке потужне. Так, добре, вмикаємо. Якщо ми заберемо Джахангіра, то це буде дуже чудово. Так, є. Ще б Хокмун забрати. Якось би обережно сходити. Можна зелений взірвати. Збереться трічка. Але давайте спочатку тут прокинемо. О, чудово. Угу. Так. Ну, будемо бити. І ось так, сподіваюсь, можливо, Хокман вистачить трійки. Так, вистачило. Ну, все, в принципі. Ну, тут вгадали з кольором. Угу. Давайте навіть підлікуємось. Пріска своїм лікуванням трішки буде заважати, але, звісно, що вже вона тут не витягне. Добре, добре. Ну, тут дуже швидко вийшло. Поїхали далі. Угу. Так, знов Бетті. Ну, ось тут і Хокмун, і Белітка мультяшні, вони дуже неприємні. Давайте, може, замість Ела тоді все ж таки візьмемо Фаєзіка, а залишимо Каріла і Йокохайнена. Давайте так, тут два червоних, тому сині, в принципі, непогано тут будуть. Так, прокидаємо ось так, зробимо синю четвірочку. І ось так ще синю трійку. Так, добре. Б'ємо. Жовтих дуже багато. Так, спробуємо. Навіщо я тут ведмедицю брав, не зрозуміло. Треба було якогось краще ударника брати.
Так, ну там тільки на Беті не буде ухилянь. Добре, треба чистити. Чистити поле. Тут б'є тільки Бетті. Тому головне завдання її пробити, а потім вже якось намагатися пробити всіх інших. Так, добре, давайте тут зелені. І вдарила, як же боляче. Ох. А ось це дуже неприємний варіант. Ну і все, Каріла забрали. Ох. Ну, Каріл, хоч і мультяшка, але він такий щось слабкий. Так, ну тут тепер сподівання тільки на зелений камінчик, якого я не бачу. Ну, треба комбо робити. Так. Давайте ось так, заберемо хоч два зелененьких. Ось вам і діва либідь, як працює. Щось такі дуже потужні тички йдуть. Так, так, так. Давайте пошукаємо зелений по центру. Але цього недостатньо. Але нам її треба пробити якимось чином. А там постійне лікування, лікування. М'яка шкіра, захист. Ну от немає зеленого взагалі. Тупо червоні, сині, фіоли. Да, щось від'їхав Каріл з Йокохайненом на альфа-розлімі. Дуже швидко. Так, ну ось якесь комбо непогане. Але ж цього все одно замало. Тихо, так, так. Давайте так прокинемо. Нам треба зелений знайти. <clears throat> Ой, пробачте. І немає зеленого. Може тут? І там і лікує постійно, і та лікує.
Ну, вони її відліковують. Плюс вона лікується. Тихо. Так, давайте ось так. Де мої зелені? Так, ось є зелені. Пішов була збільшена шкода. Але ж і вони б'ють сильніше тепер. Ось так. Так, тихо, тихо, буде зелена трійка. Можливо, знизу зелений доїде. Не доїхав. Ах, не встигаю. Постійно підліковуються ще ці тички, воно вже Зарел майже від'їхала. М, це даремно Беті ми зарядили, напевно. Як же боляче вони пробивають. Так, так, так. Ну, тут тільки так прокидати. І знову ми її не добили. Так, тихо, тихо. Давайте ось так один зелений заберемо. І там ухиляння. І ось так ще один. Можливо, хоч цю проб'ємо. Та ні, куди там. Ну, шукаємо зелененький. Ось нарешті. Так. Ну, Бетті було не варто заряджати, вона зараз когось нам доб'є. Ну, звісно, добила нам Зарел. Так, вмикаємо Фаєза. Ведмедицю поки тримаємо. Тепер вмикаємо. Ну, тепер тільки чистити поле і сподіватись на шалені якісь комбо. Але щось вони вже нас дуже боляче б'ють. Ну, все, Фаєза забрали, тому навряд чи тут ми впораємось. Ось так і завершуємо турнір. <laughs> Викупати, звісно, я не буду заради одного бою. Ну що ж, подивимось. Ну, оборона А, рейтинг чотириста дев'яносто друге місце. Ну, трішки не вистачило закінчити всі бої, але я думаю, в топ один залишусь. Головне, щоб нагороди були цікаві. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.